Послухай це відео і відчуй силу, яка закладена у ньому.
Захисти мене, Господи, від людини лихої, збережи від гнобителя.
Я відкритий для таємниць душі.
Вони лихе тримають в серці щодня, озброюються на битву, вигострують язика свого, мов гадина, отрута гадюча під устами їхніми.
Я відкритий для таємниць душі. Я відкритий для таємниць душі. Я відкритий для таємниць душі.
Захисти мене, Господи, від руки лиходія, збережи від гнобителів, котрі задумали ступні мої захитати.
Я відкритий для таємниць душі.
Чванливі приховали тенета на мене і зашморги, розтягнули сітку на шляху, тенета приховали від мене.
Я відкритий для таємниць душі. Я відкритий для таємниць душі.
Я сказав Господові: Ти мій Бог, почуй, Господи, голос благання мій.
Я відкритий для таємниць душі. Я відкритий для таємниць душі.
Господи, Господи, сило порятунку мого, Ти покрив голову мою в день битви.
Я відкритий для таємниць душі.
Не дай, Господи, бажаного лиходію, не дай успіху лихому задумові його.
Я відкритий для таємниць душі. Я відкритий для таємниць душі.
Вони запишаються, нехай накриє голови тих, що мене оточили, лихо їхніх власних уст.
Я відкритий для таємниць душі. Я відкритий для таємниць душі.
Нехай упадуть на них палкі жарини, нехай попадають вони у вогонь і провалля, аж так, щоб не підвелися.
Я відкритий для таємниць душі. Я відкритий для таємниць душі.
Злоязика людина не утвердиться на землі, лихо звабить гнобителя у погибель.
Я відкритий для таємниць душі.
Віддаю, що Господь підтримує суд пригноблених і справедливість бідних.
Я відкритий для таємниць душі. Я відкритий для таємниць душі.
Так, праведні будуть прославляти імення Твоє, невинні житимуть перед лицем Твоїм.